Дуже часто, якщо у нас виникає, відчуваємо напад агресії, і ця агресія видається нам безпричинною, тобто у вас все у вас в сім'ї добре, на роботі добре, і при тому ви почуваєтеся, що хочете розгромити весь світ. Це може викликати ще додаткову тривогу, бо ви будете видаватися собі соціопатом, психом. Ну, насправді, як ми знаємо, така людська природа, агресія назбирується незалежно, чи є для неї підстави. Тому вас, вам просто треба кудись її переадресувати, сублімувати. Знаходьте якісь річища, куди ви могли б, ну це так як умовно, таку якусь енергі... енер... каналізацію енергії кудись зливати, щоб ви могли е, всю цю напругу, котра вас здолає.